Послухайте, якою мовою говорять на Кубані.
Пилипенко Юрій Гаврилович.
Ви самі
Козак станиці Гривенської. Там мої діди й прадіди со дня основання. Ще як з Запорозької Січі прийшли, то там і поселились, станицю цю основали. І я там виріс і родився.
Це так звана кубанська балачка, яка дуже схожа на українську. Але чому в Росії говорять на українській? Про це ви дізнаєтесь у даному відео. Кубань – це історичний регіон на Північному Кавказі. Назва регіону походить від річки Кубань. Регіон належав Кримському ханству, яке було васалом Османської імперії. У регіону проживали ногайські татари. У тисяча сімсот дев'яносто першому році закінчилася чергова російсько-турецька війна, в результаті було підписано мирний договір. Це викликало обурення у чорноморських козаків, які ще під час війни розраховували отримати землю. Тому Катерина Друга дала козакам землю на Кубані. Вже у тисяча сімсот дев'яносто другому році на Кубань висадилися загони чорноморських козаків на чолі з Савою Білим. Там вони заснували сорок станиць з історичними запорозькими назвами, такі як Полтавська, Батуринська, Переяславська, Березанська, Канівська та багато інших. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році козаки заснували місто Катеринодар, нині Краснодар. Впродовж дев'ятнадцятого століття українці масово заселяли Кубань. Вже у тисяча вісімсот шістдесятому році було створено Кубанське козацьке військо. За даними перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на Кубані проживало п'ятдесят три відсотки українців, а у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році – сімдесят сім відсотків. Після Лютневої революції у Російській імперії тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на Кубані було створено представницький орган кубанських козаків, який очолив Микола Рябовіл. Після цього кубанці почали налагоджувати стосунки з Українською Центральною Радою. Після більшовицького вторгнення кубанці проголосили Кубанську Народну Республіку, а потім повністю проголосили незалежність. При правлінні гетьмана Скоропадського кубанці почали з ним переговори щодо приєднання Кубані до складу України. Українські командувачі розробили план звільнення Кубані, але реалізувати цей план не вдалося. У тисяча дев'ятсот двадцятому році більшовики захопили Кубань. Під час радянського періоду Кубань була русифікована та асимільована.
Я помню свое детство. Ходил я в второй класс в школу. Учитель спрашивал национальность.
Я говорю, козак. А він: нема такої нації. Русский.
А почему я записаний не українець, ага, а русский? Е, У мене там друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що весь Краснодарський край зробили русским.